Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Наприкінці травня 25-го року світ опинився на межі нової фази протистояння. Цього разу за участі не лише України, а й всього блоку НАТО. Епіцентри напруги — Сувальський коридор, вузька смуга між Польщею та Литвою, що відділяє союзника Росії Калінінградську область від Білорусі. Те, що почалося як навчання, перетворилося на смертельно небезпечну гру із провокаціями, таємними перестрілками і першими втратами, які російська, білоруська влада ховають від власного народу, пише телеграм-канал Топор Помсти. Передісторія: сценарій гібридного прориву. Ще в квітні російські військові аналітики публічно говорили про необхідність відкрити сухопутне вікно до Калінінграда. За внутрішніми аналітичними записками Кремля, оприлюдненими джерелами у Вільнюсі, РФ готувала операцію «Клин», що передбачала масовані кібератаки, створення локального конфлікту на кордоні з Польщею та введення миротворчого контингенту з Білорусі. Почалося все із випадкової стрілянини на спільному білорусько-польському прикордонному КПП «Красне». За непідтвердженими, але достовірними джерелами у білоруському прикордонному відомстві, 18 травня близько 3:40 група російськомовних бійців без розпізнавальних знаків відкрила вогонь по польському прикордонному посту. У відповідь було відкрито вогонь на ураження. В результаті загинуло щонайменше 4 особи з боку Білорусі. Інцидент миттєво був перекваліфікований як навчальна помилка, однак тіла загиблих і уламки техніки таємно вивезли в район Барановичів. Перша фаза конфлікту – прикриття під виглядом навчань. На кордоні з Литвою і Польщею зафіксовано різке збільшення білоруських, російських військ. За словами представників Альянсу, чисельність військових на ділянці Сувальського коридору перевищила 15 тисяч осіб. Найбільша концентрація сил в цьому регіоні з часів холодної війни. При цьому було розгорнуто дивізіони ЗРК С-400, системи РЕБ, а також, найстрашніше, мобільні комплекси з тактичними ядерними боєголовками «Іскандер-М», згідно з даними німецького Більд. Офіційний Мінськ мовчить, проте внутрішні витоки з кола білоруських генералів свідчать: кілька офіцерів категорично відмовились від участі в операції «Грім-25», яка включала імітацію прориву до Калінінграда. Двоє з них були усунуті за порушення дисципліни. Один із них таємно виїхав до Литви та вже дає свідчення спецслужбам. Реакція НАТО. Блок НАТО не залишився осторонь. Польща, Литва, Латвія негайно оголосили мобілізацію резервістів. Американські системи «Петріот» були переміщені ближче до польського Сувалка. А на авіабазу в Рамштайні прибула додаткова ескадрилья винищувачів F-35. Представники Альянсу офіційно попередили Росію: будь-яка спроба силового прориву через Сувальський коридор буде розцінена як акт агресії проти всієї НАТО. Проте в самому Вашингтоні, за даними аналітичного центру Atlantic Council, спостерігають тривожну нерішучість у діях Пентагону, який побоюється прямої ескалації в разі широкомасштабної відповіді. Секретні втрати, інформаційна тиша. На сьогодні точно відомо: білоруська влада засекретила інформацію про щонайменше 11 загиблих солдатів із 38-ї Брестсько-десантної штурмової бригади, які брали участь в спробі тестового прориву в районі кордону з Польщею. В лікарнях Гродно під охороною перебувають 23 поранених військових, яким заборонено користуватись телефоном і виходити на зв'язок із родичами. Росія тим часом готує власну інформаційну операцію, спрямовану на звинувачення НАТО в агресивних провокаціях проти суверенної території союзної держави на межі великої війни. Світ стоїть за крок до нової глобальної катастрофи. Сувальський коридор довгий час Вважали просто стратегічним вузлом на карті, став пусковим механізмом для можливої ескалації не лише регіонального, а й світового масштабу. В той же час жителі сусідньої з Чернігівської, Гомельської області зазначають, що на території прикордонних білоруських районів в квітні 25-го року стала частіше зустрічатись російська військова техніка, військовослужбовці РФ. Про це повідомляє білоруське видання «Флагшток». Зокрема, в Гомельському районі помічають нові автомобілі, найчастіше тентові камази, іноді додатково обладнані маніпуляторами. Реєстраційні знаки на таких машинах відсутні. Єдина особливість, що дає змогу впізнати приналежність до російської армії, буква «В», вписана в квадрат. Як зазначається, активність російських військ підвищилася конкретно після військової бази в Зябрівці в Гомельському районі. Військових в районі аеродрому теж стали зустрічати частіше з білим скетчем. Як відомо, починаючи з 22-го року, як правило, російський контингент Білорусі та російські військові використовували тактичні знаки в вигляді пов'язок або скотчу червоного кольору. Крім того, наприкінці березня 25-го року гомельчани повідомляли про фіксацію в обласному центрі зеленого автобуса ПАС. На відміну від 22-го року, це була не санітарна пасажирська версія автобуса з прихованим держномером військового зразка. На ньому російських військових привозили до музею військової слави на вулицю Пушкіна. Водночас наразі відсутні прикмети, характерні для масштабного збільшення російської присутності в Гомельській області. Не фіксуються масовані поставки військової техніки дорогами, залізничними та авіатранспортом. У районі села Зябрівка на базі стратегічної авіації сьогодні розташовується російський контингент. На початку російського вторгнення військові запустили ракети по Україні безпосередньо з території військової бази. Після завершення активної фази російського вторгнення з території Гомельської області контингент залишився у 24-5 роках. Ракетники прикривались. У 24-5 роках ракетники прикривають Гомель від російських ударних безпілотників, які збилися з курсу. Крім того, в районі російської військової бази перебувають підрозділи сил спеціальних операцій Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.